Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про жирафів. Жирафа – одна із найцікавіших жителів африканської савани. Уяви, це найвища тварина у світі. Поглянь, жовтувато-руда шкіра жирафа має темно-коричневі плями. Малюнок із плям ніколи не повторюється. В Африці не знайти двох однакових жирафів. Ти знаєш, по кольору плям на шкірі цих тварин можна навіть визначити вік жирафа. Чим вони темніші, тим доросліша тварина. Зверни увагу на шию жирафа. Вона дуже довга, але занадто коротка для того, щоб тварина могла дотягнутися до землі. Тому, щоб попити води, жирафі доводиться широко розставляти передні ноги. Якщо ти помітив, ці тварини мають дуже виразні очі з густими чорними віями. Може, ти бачив, на голові у жирафа кумедні ріжки? Цікаво, більшу частину свого життя жирафи проводять стоячи. Навіть відпочивають стоячи. Їхній сон на ногах триває не більше п'яти хвилин. Але коли жирафі необхідно гарненько виспатися, вона лягає на землю. Уяви, при цьому тривалість сну за добу близько однієї години. Більшість часу на день жирафи присвячують такому захоплюючому заняттю, як споживання їжі. Їм до вподоби листя колючої акації, гілочки, травичка. Ти знаєш, ці тварини можуть довго обходитися без води, потребують рідини лише раз у декілька днів. Більшу частину води отримують від рослин. Жирафи не надто прив'язані один до одного, пасуться поодинці або невеликими групами.
Поглянь, вже через годину після народження дитинча жирафи починає вставати на ноги. Цікаво, мами юних жирафів часто організовують дитячий садок. Одна доросла жирафа залишається доглядати за дитинчатами, всі інші тварини йдуть добувати їжу. Послухай, як жирафи вміють шипіти, гарчати і свистіти. Весь цей набір звуків тварини використовують для спілкування між собою. Хоча жирафи здаються злегка повільними, вони добрі бігуни. Ось такі гарні та цікаві жирафи.